Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами вивчати тему вкладені цикли. Це інформатика 6 клас і працюємо ми за підручником авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько, 2019 рік. На попередніх уроках ми познайомились з вкладеними циклами з лічильником. Приклади таких циклів ви можете бачити перед собою на екранах. Якщо у вигляді блок-схеми, то вкладений цикл з лічильником виглядає ось так. Він містить внутрішній цикл з лічильником і зовнішній цикл з лічильником. Кожен з цих циклів містить своє тіло. Наприклад, ось тіло внутрішнього циклу з лічильником. А ось все це тіло зовнішнього циклу з лічильником. Лічильником у нас тут виступала кількість повторень. Наприклад, внутрішній цикл повинен був повторюватись 5 разів, а зовнішній цикл повинен був повторюватись 4 рази, тому що то був алгоритм наповнення водою 4 порожніх діжок місткістю 50 літрів кожна, використовуючи відро місткістю 10 літрів. Вкладені цикли з лічильником у скретчі організовуються ось таким чином, і такий алгоритм призводить до побудови ось такого гарного орнаменту. Все це ми з вами вивчали на попередніх заняттях. Сьогодні поговоримо про цикли з передумовою у вкладених циклах, тому що вкладені цикли можуть містити не тільки цикли з лічильником, але й цикли з передумовою. Розглянемо як приклад таких вкладених циклів алгоритм для наповнення водою чотирьох порожніх діжок невідомої місткості. Алгоритм наповнення однієї такої діжки ви знаєте з 5 класу, він представлений на малюнку 3.14. Оскільки таких діжок потрібно наповнити 4, то слід виконати 4 рази команди цього циклу з передумовою. А для цього можна помістити цей цикл як внутрішній цикл до циклу з лічильником. І тоді алгоритм для розв'язування цієї задачі матиме вигляд, як на малюнку 3.15. Якщо ж кількість таких діжок також невідома, то цикл для наповнення водою однієї такої діжки можна помістити як внутрішній цикл у цикл з передумовою для наповнення водою всіх діжок. Алгоритм для розв'язування цієї задачі ви бачите перед собою. Цикли з передумовою можуть використовуватись у вкладених циклах у скретчі. На малюнку 3.17 наведено приклад такого використання.
На цьому прикладі внутрішній цикл є циклом з лічильником для малювання одного квадрата з довжиною сторони 100 кроків, а зовнішній цикл є циклом з передумовою для малювання квадратів на відстані 20 кроків один від одного, поки виконавець не доторкається до межі. На малюнку 3.18 наведено результат виконання цього алгоритму. Для організації вкладеного цикла у Scratch також можна використовувати оператор «завжди». Він буде виконуватись доти, доки користувач не натисне червону кнопку «Зупинити все». Давайте порівняємо два вкладених цикла у Scratch. Перший з них, який ми тільки що розібрали, містить зовнішній цикл з передумовою, внутрішній цикл з лічильником. Другий алгоритм, який ми розглядали на попередніх уроках, він містить зовнішній цикл з лічильником і внутрішній цикл також з лічильником. Внутрішній цикл будував одне коло, зовнішній цикл будував 4 кола. Перший цикл – це вкладений цикл з передумовою, ось вона. Другий цикл – це вкладений цикл з лічильниками, ось вони. Домашнім завданням вам буде побудувати кола різних кольорів доти, доки не закінчиться екран. Звичайно, то буде цикл з передумовою, тому що умовою побудови цих кіл буде наявність вільного місця екрану. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую вам за увагу. Продовжуйте працювати і ніколи не припиняйте свій розвиток. До наступних зустрічей!